Гріхом є, коли ти обікрав державний бюджет на пару мільярдів. Гріхом є, коли ти там щось десь когось вбив масово. Почекайте, нас масово йдуть вечорами з різних заводів, фірм, і хтось собі в сумці якусь гайку несе, хтось собі ще щось несе. Скажіть, а хто поставив е, градацію, що одну, вкрасти одну гайку – це не гріх, а вкрасти мільярд – це гріх. Насправді ж ні.
Все починається з того малого.
Насправді все ж тут, все від нас. Тобто Господь показав, ви такі, станьте ви кращими, і влада завтра у вас буде краще. Але от ми боїмося, ми боїмося зробити оцей крок, тому що нам здається, ну якщо я один почну змінюватися, то мене ця система просто задавить. Неправильно. Треба почати змінюватися. По мірі можливості в Бога просити сили, що Господь, дай мені, е, я завжди просто кажу, не треба ставити собі таких, знаєте, великих, зразу амбітних цілей, там, от, стати вмить святим. Стань людиною. Просто стань людиною. Не більше і не менше. Якщо ти станеш людиною, якщо ти навчишся розуміти, що ти є творіння Боже, що ти маєш душу, що ти колись станеш перед Богом, що тобі Господь подарував точно таких самих братів і сестер, які є навколо тебе, що ти просто навчишся жити за євангельським принципом, поступай з людьми так, як ти хочеш, щоб з тобою поступали. Це буде великий крок і велика перемога в твоєму житті.